Ні, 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 ні. Я втратив його. Ми втратили енергію. Ті місця завжди дратують мене.
These places always freak me out. Why?
Чому? Вони ж такі веселі. Ось чому. Ми аніматроніки, так що повно радощі. У піцерії з привидами, де ви скоро будете. Тому намагайтесь зберегти розум, не втрачайте розсуду. Ласкаво просимо до нашої родини. Впевнена, що те, що ми робимо, тут важливо.
Yes.
Так.
Our job as security guards is to watch over the pizzeria during the night.
Наша робота як охоронців дивитися над піцерією вночі. Що сталося з їхнім останнім охоронцем?
They didn't say.
Вони не сказали.
Hello?
Привіт, привіт, привіт.
Hello? Hello? Oh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Я хотів записати повідомлення для тебе, щоб допомогти влаштувати першу ніч. О, звичайно, залишити нам запис замість того, щоб насправді з'являтися.
Showing up isn't necessary.
З'являтися не обов'язково. Боже мій, він нас чує?
I can't hear you.
Я тебе не чую. Що? Я вже казав, запис місяця тому.
I already told you, I'm a recording from a month ago.
Тоді звідки ти знаєш, що я кажу?
You're very predictable.
Дуже передбачувані, я працював в цьому офісі до тебе і закінчив свій останній тиждень фактично.
I actually worked in that office before you, finishing up my last week now, as a matter of fact.
Все може е, йти, е, я знаю, але насправді немає про що турбуватися.
Things might look bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Тут камери безпеки на цьому моніторі, ми
There's security cameras on this monitor we're supposed to check.
Uh, the animatronic characters do get a bit quirky at night, so just be aware.
повинні перевірити. Аніматронні персонажі отримають трохи химерний вночі, але просто бути в курсі.
You don't really know you're here the first night.
Вони не знають, що ти тут вперше, вони залишились в якомусь реж- режимі вільного роумінгу, їм також дозволялося ходити вдень.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. They used to be allowed to walk around during the day, too.
У нас влада.
Then there was the bite of eighty-seven.
Потім з'явився укус вісімдесят сім, потрібно зберегти енергію до шести ранку.
Gotta conserve power. Make it to six A M
Він просто сказав, що аніматроніки рухаються!